Вітаю, бійці! Ви на порозі чогось більшого, ніж просто гра, ви на шляху до справжньої майстерності. Наш клан «Ухилянти» – це не просто спільнота, це команда, яка розвиває, підтримує та допомагає кожному стати кращим. Ми не ганяємося за цифрами, ми робимо ставку на якість. Саме тому до нашого складу потрапляють лише найкращі. Вступ до ТРУ – це не окремий клан, а роль, яка дає можливість брати участь у наших заходах, кланових битвах і тренуваннях. Щоб отримати цю роль, потрібно пройти спеціальний екзамен і випробування, які перевіряють ваші навички взаємодії в команді, тактичного мислення та боєздатності. Бути частиною ТРУ означає мати доступ до найкращих тренувань, ексклюзивних івентів та дає змогу стати частиною найсильнішої команди. Наші тренування розроблені діючими військовими з реальним бойовим досвідом. Вони знають, як вести бої, та адаптують свої знання під ігрові механіки, роблячи наші заняття максимально ефективними. Що ви отримаєте на тренуваннях? Розвиток тактичного мислення, навчитися приймати правильні рішення в найскладніших ситуаціях, грамотне позиціювання, правильний вибір укриттів і маршрутів руху, ефективну передачу інформації, щоб кожна команда працювала як єдиний механізм. Володіння та знищення техніки, навчитися керувати різними видами транспорту та ефективно знищувати ворожу техніку. Навіть дивлячись це відео, ви вже навчаєтесь. Ось вам частина прикладів, як наші бійці відпрацьовують свої позиції. Кожен прикриває іншого, займає стратегічно важливі точки, щоб максимально контролювати можливі напрямки атаки ворога. Злагоджена командна робота – це те, що робить нас непереможними. На цьому відео ви бачите лише 10% від того, що ми готуємо. Це лише вершина айсберга, під якою ховається справжня підготовка, що робить нас сильнішими. Уся необхідна інформація для успішного складання екзаменів та проходження випробувань доступна у нашому Discord у категорії «Тренування», канал «Інформація». Не нехтуйте цими матеріалами, вони допоможуть вам швидше стати частиною нашої еліти. Шлях до перемоги починається тут. Дисципліна, тренування та командна робота – ось що веде до справжнього майстерства. Ще один бонус для тих, хто проявляє себе. Кожного місяця найкращі гравці отримуватимуть безкоштовний вайтліст на всі сервери Ukraine Unity Frontline. Якщо ти готовий до виклику, якщо ти прагнеш стати кращим і боротися пліч-о-пліч із найсильнішими, приєднуйся до нас. Нам потрібні лише найкращі, і разом ми створимо наш клан непереможним. Приєднуйся, тренуйся і перемагай разом із нами. З повагою, Дід Voistinu.